У цьому відео покажу, як зробити яскраву обкладинку для вашого YouTube-відео, яка точно зачепить ваших глядачів. У пошуковику пишемо Canva. Переходимо на сайт. У бічному меню вибираємо шаблони. Гортаємо вниз, категорія «Соціальні мережі» і вибираємо обкладинки YouTube. Тут ви можете налаштувати фільтри, стиль, тема відео, особливості та інше. Але найцікавіше те, що ви можете обрати колір шаблону, щоб він пасував під стилістику вашого каналу. Застосовуємо фільтри, і тут важливий лайфхак. Вибирайте той шаблон, на який ви звернули увагу в першу чергу. Наприклад, я одразу помітила цей шаблон. Ваші глядачі будуть вибирати відео за схожим принципом, коли гортатимуть YouTube. Тому обкладинка, яка чіпляє, підніме ваш актив. Тиснемо лівою кнопкою на шаблон і вибираємо «Кастомізувати». Тепер ви можете переписати тексти. Якщо шрифт не підтримує українську, то у віконечку вибору шрифтів пошукайте кириличні варіанти. Також іноді шрифти підтримують кириличні літери усі, окрім І, Й, Є. Тоді вони виглядають неохайно. Раджу теж замінити такі шрифти. І головне, не більше двох шрифтів. Також ви можете замінити фотографії. Для цього відкрийте поле завантаження, виберіть своє фото, його ви можете обернути, налаштувати кольори та фільтри. Якщо обраний шаблон вам не сподобався або вам потрібна ще одна обкладинка, натисніть «Дизайн» і виберіть новий темплейт. Можете скористатися пошуком і знову ж таки фільтрами. Уникайте складних рукописних шрифтів, бо їх складно читати, а також великої кількості тексту. Найкращий варіант – до 5 слів простим шрифтом. Також пам'ятайте, що текст має бути контрастним. Така обкладинка працює гірше, ніж така, погодьтеся. Коли обкладинка готова, натисніть «Поділитися», «Завантажити». Формат має бути PNG. Якщо у вас декілька обкладинок, виберіть потрібну і тисніть велику фіолетову кнопку. Робіть круті обкладинки і підписуйтеся на мій канал. Тут багато цікавого.